Із переселенцями з Кремінної, що на Луганщині, ми знайомимося за величезним столом луцького ресторану. Наталія із чотирирічною донькою та батьками евакуювалися в обласний центр Волині в березні минулого року.
And I know about information about France.
Коли вже ці підвали з малою, то вже все вирішили.
For example, people who come from Russia and don't want stay in war in army Russian, he give documents to France.
Ми в останній день якраз нас привезли до Славянська, і ми в останній був потяг до Ужгорода їхав. І ми ото скільки там людей було, волонтери всіх заганяли на Ужгород, на Ужгород.
For example, Latvia, it's also Europe, he deport these people to Russia.
Сіли і все, і так приїхали сюди.
And Russia give
Спершу родину поселили в студентському гуртожитку. Харчуватись ходили сюди, в ресторанно-готельний комплекс «Патіо ді Фіорі». Годували їх тут безкоштовно. Із початком навчального року, розказує Наталія, сімейство попросили з'їхати, тож переселенцям довелось шукати інший дах над головою. Новою домівкою став цілий поверх спортивного комплексу «Олімпія», що у перші дні повномасштабної війни став притулком для сотень біженців. До слова, це чи не єдиний випадок у Луцьку, коли приватний бізнес ось уже протягом 600 днів війни повністю утримує переселенців.
Все безкоштовно, слава Богу. Дуже вдячні, що нас так прийняли, дуже вдячні, бо ніхто не де взагалі.
Як приватний бізнес опікується переселенцями, приїхали подивитися представники німецького благодійного фонду, який підтримує цивільне населення України, зокрема й Луцького району.
Це наші друзі з міста Лейпцига, благодійний фонд «Айна Вельде».
in Finland also, you know Finland country.
Ми з ними вже працюємо десь на протязі одного року.
Now a lot of don't have Ukrainian people and a lot of come close in Finland because don't come new people from Ukraine.
Ми до них відправляли діток наших бійців, які загинули. Десь коло 30 дітей відпочили 2 тижні літом в таборі.
You know Finland? In this year, this country.
Ще до війни ця територія спортивного комплексу «Олімпія» працювала як тренажерний зал. Нині тут практично квартира. Простір для життя, де є усе необхідне.
Ванна кімната. Тут у нас ще дві кімнатки.
Таких ініціатив від бізнесменів, кажуть представники німецького благодійного фонду, в Україні небагато. Схоже благодійництво зустрічали лише в Чернівцях і у Львові.
Also ich habe einen guten Eindruck, ein gutes Gefühl. Ne? Es sind ja viele Menschen, die in einem Zimmer wohnen, aber ich glaube, in so einer Situation ist jede Hilfe.
У мене є приємні й хороші відчуття. Звісно, ми подивилися кімнату. В принципі, там усе є, але основне не кімната, а людяність людей, які приймають там переселенців.
Und jetzt ist halt einfach, das sind ja die Räumlichkeiten das eine. Ne? Die Frage ist, wie man aufgenommen wird vom Arzt.
І це ми, насправді, побачили.
Ne?
Їх тут дійсно добре приймають.
Ich habe ein gutes Gefühl, dass die wirklich gut aufgenommen sind.
Відзначили благодійники й те, наскільки багато дітей займається спортом на базі «Олімпії». Тут є секції як з футболу, так і з тенісу. Власник спорткомплексу Володимир Пащенко пояснив, що окрім уваги переселенцям, неабияк важливо нині приділяти її місцевим дітям, створювати гуртки із професійними тренерами, влаштовувати різного масштабу турніри та чемпіонати.
Я бачу, що для наших західних колег дійсно велике відкриття, що під час війни ми все ж таки змогли зберегти стільки дітей тут в Україні, стільки посмішок, стільки облич яскравих дитячих. Я думаю, що співпраця З нашими колегами продовжиться. І наразі розраховуємо на те, що буде підтримка і фронту, і внутрішньо переміщеним особам.
Про підтримку фронту і внутрішньо переміщених осіб німецькі гості разом з владою, благодійником і родиною з Луганщини продовжили розмову за столом, за яким з початку повномасштабної війни збиралася не одна сотня переселенців.